Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго дня вам! У мене буде сьогодні огляд нової цікавої знахідки в мою колекцію вінтажного посуду. І заразом хотіла вам показати, які ж в мене є старенькі тарілки. Вже зібралася така невеличка колекція. Я їх теж спеціально не купляю, але якось так вони йдуть одна до одної і вже й назбиралося. А знахідка моя ось це гарне блюдо, воно глибоченьке таке, гарна форма, гарна ємність. Можна і для фруктів, і для випічки, і для якихось солодощів. Аерографія, такий стильний мінімалістичний малюнок, але підійде до всього, можна і користуватися, можна і в колекцію. А купила я його, бо тут таке цікаве клеймо, старенький виробник, ось таке клеймо. Це ризький фарфор. Я збираю посуд цього виробника, цього фарфорового заводу, і це клеймо вже, бачите, досить стареньке, ставилося з 1953 по 62 роки. Тобто вже такий вінтаж. І в мене теж так і збирається колекція ризької порцеляни, те, що я люблю. І ось це моя така вдала покупочка. А купила я його в телеграм-каналі «Радощі Життя». Ви там теж буваєте, хто не знає, то заходьте, будь ласка, є багато цікавих речей. І хотіла ж показати, які в мене ще є тарілочки. Старенькі, вінтажні. Ось така. Ну, це вже, мабуть, і не тарілка, це блюдо, бо досить таке величеньке. Мені що подобається тут цей рельєфний край. Взагалі немає позолоти, є покриття, яке з часом де-не-де вже стерлося, але це йому можна пробачити, бо це вже така досить старенька річ. І клеймо Коростень. Це коростенська порцеляна, якість дуже гарна, в руках тримаєш, як лялечку, як то кажуть. І в того ж продавця я купляла і це овальне блюдо. Блюдо чи оселедниця, і малюночок, деколь я називаю шипшина. Такі квіточки, теж клеймо стареньке, ось така гарна. Цю тарілочку я колись придбала на нашій барахолці, це аерографія. Видно, правда, що старенька, теж немає позолоти. Ось така, і теж рельєфний краєчок.
Я вже колись вам їх показувала. Ось так клеймо. Це теж Коростень. Потім на OLX придбала ще таку глибоку тарілку з таким же ж малюночком. Трішечки є потертість, але з часом, звісно, все воно втрачає свою первозданну красу. Ось цю тарілочку я вам нещодавно показувала. Вона то і з пошкодженнями, але видно, що така досить була гарна тарілка. Я її просто купила для колекції, бо тут ще є клеймо таке досить цікаве. Це вже 40-ві роки, Буди виробник. На українській мові написано «Буди». Тобто це наше гарне виробництво було. Ось така фаянсова тарілка. Є ще в мене така баранівська, їх в мене пару. Теж видно, що старенька, дуже приємне салатове криття, дуже мені подобається. І Баранівка. Теж я збираю посуд Баранівки. Ну, як кажуть, що я тільки не збираю. Збираю все, все гарне та те, що з історією. Ось цю велику тарілку, це така миска вже, вона теж така величенька, можна під щось таке гаряче поставити. Але я її не використовую, бо це в мене вона теж як такий вже колекційний екземпляр. Аерографія. І теж стареньке ось наше клеймо. Хоча ця тарілка в кращому стані, ніж та, що з блакитним криттям. І такі малесенькі тарілочки десертні, чи пиріжкові їх ще називають. Ось такий ажурний краєчок теж, немає позолоти, гарні квіточки, і це теж Коростень. Ось такі. У мене їх є по парі. Це я теж купляла в свою колекцію. Ось є аерографія. Такі є, часто зустрічаються, але чомусь на нашій барахолці їх немає. Це я на OLX знайшла тоді. І ця з сливами теж в мене є. Я тоді так вдало купила ці тарілочки в одного продавця. А це взагалі старе-старе клеймо. Ось така в мене така невелика колекція, але все-таки трішки та й назбиралося. Зараз я виставлю і вам покажу, що ж гарненьке в мене таке є. Ось так воно, загальний план. Гарних нам вихідних, незважаючи ні на що, все буде добре. До нових зустрічей. До побачення.